Друзі, вітаю вас. 6 днів вдома не був. Їздили на чемпіонат України з футзалу, Кубок Ліги України. З малими стали чемпіонами. Зміни якісь в мене тут на моїй території. Повісили штори, бачу. Дуже багато хризантем. Ну, це, напевно, жінка для фотосесії влаштувала. Ух ти! Павуки. Ой-ой-ой, ось така у нас краса на Дачі ТВ. Фотосесія, я так зрозумів, розпочалася. Чудово. Чудова краса. Так, ще й подивимося, що в мене там солому хтось розкидав. Хтось розкидав. Ну то локація, напевно, також. Зараз подивимося. Да, це інша локація, напевно, тут також фотографуються. Не був 6 днів вдома, нічого не можу вам сказати. Так, що у нас з нашим ставочком? Рівень тримається. Ой-ой-ой, а що там на альтанці? Олексійович, пішли подивимося. Олексійович скучав за мною. Доходжу до двору, виє. Дуже скучав. За мною. Аля. Так, пішли подивимося, що на альтанці. Ох, краса яка. Так. Дрова. Хризантеми. Бачите вже, да? Рівень води під бесідкою, під альтанкою. Сьогодні порибалимо, все вам покажу, що спіймаємо. Ну, я так зрозумів, що рибалка в мене частково відміняється. Рибалка частково відміняється. Тут у нас все для фотосесії. Так. <laughs> Так. Як вам наша постіль? Штора біла. Жінка щось закутала, чимось обмотала мою стієчку. Ну, мені подобається. Мені подобається. Олексійович тут. Так, кота мого підгодовували. Бачимо. Поїв. Приручив я собі кота. 6 днів назад виїжджав, жінці дав завдання, щоб підгодовувала. Ну, бачу, їсть наш кіт, все нормально, все чудово. Так, подивимося, що всередині. Ніхто у нас тут. Так, зараз відкриємо. Що, скучив я за ставочком своїм. Давно ми не годували нашу рибу. Ну, сьогодні, напевно, підваримо їм щось.
Так. Так. Все на місці. Диван мій на місці. Сьогодні буду тут ночувати. Снасті риболовні на місці. Пуфи на місці. Алексійович охраняв. Да, ти охоронець наш? Так, чудово, чудово. Ну що, сьогодні і порибалимо. Риба, бачу, ганяє. Риба ганяє малька. Багатенько під берегом. Зараз. А, щось викидується. Зараз наваримо. Відро кукурузи зваримо. Відро зерна. І розсипемо, напевно. Малі, як я вам вже сказав, стали чемпіонами. Кубок Ліги України, головний кубок, приїхав до Пісочина. Як і обіцяв малим, запрошую їх на рибалку на Dacha TV. Вудочка з катушкою, так як є дуже велика риба. Якщо спрацює, великий карп клюне, щоб на фракціоні не відірвало, так як минула риболовля приїжджали теж хлопці з такими дрючками, без катушки, і обрив був, відірвало, порвало льоску і діставали, плавали. Так що, друзі, катушка, чудова вудочка, середній крючочок, ловите на що захочете. Карась клює на опариш чудово, і карп бере на опариш. На перловку карп, але карпів ми всіх карпів відпускаємо. Карася забираємо, скільки піймаєте, скільки й заберете. Карась нам в цьому ставку не потрібен. Так, сказав вам, да? На зерно карась клює, на варене зерно, на перловку короп, на опариша і те, і те бере. Ну, я думаю, краще всього на опариша і, ну, манка бігом розмакає і осипається. Мені дуже не подобається, але кльов на манку також чудовий. Ну що, Юніор 17, ви чемпіони. Чекаю вас на рибалку. Все, друзі, все показав вам. А батьків чекаю на фотосесію. Диван вже застелив. Солому вкрив. Хризантем, бачили скільки? Дуже багато хризантем. Дуже багато, все квітне, все. Ну, до фотосесії ми готові. Все, друзі, до зустрічі.